До вашої уваги інформаційний випуск новин на часі. Про головні події на цю пору дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Марія Петручик. Моє шанування. Під час крайньої повітряної тривоги українські сили протиповітряної оборони збили 4 із 6 запущених ворогом крилатих ракет. Таку інформацію повідомляє командування повітряних сил Збройних сил України. Дві ракети, до слова, збили над Чернігівською областю. Відомо, що ракети ліквідували над селом Кіпті. Кілька ракет збили і над столицею України. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. Одночасно з ракетним обстрілом окупанти атакували Україну і безпілотниками «Камікадзе». Запуски проводили з північного напрямку, зокрема з території Білорусі. 10 безпілотників вдалося знищити. В Івано-Франківській області таки, на жаль, є прильоти по об'єкту енергетичної інфраструктури. Відомо, що вдарили по Бурштинській тепловій електростанції. Ударили і по енергетичній інфраструктурі у Вінницькій області. Нагадаємо, що днями президент України Володимир Зеленський повідомив, що з 10 жовтня внаслідок російських ударів було зруйновано 30% електростанцій. У Луцьку рятувальники відкрили двері зачиненої квартири у багатоповерхівці на вулиці Львівській. На жаль, всередині вони виявили чоловіка без ознак життя. Напередодні поблизу селища Маневичі загорілася вантажівка. Загоряння відбулось поблизу села Череваха Камінь-Каширського району. Рятувальники, які прибули на пожежу, оперативно її ліквідували. Проте півтони крохмалю, які перевозили автомобілі та колесо, все ж знищено. На щастя, ніхто не постраждав, ну а причину загоряння нині встановлюють. На Волині знайшли вбитою червонокнижну тварину. На території Ківерцівського лісового господарства лісова охорона виявила загиблого лося. Прес-служба Волинського обласного управління лісового та мисливського господарства повідомила, що тіло тварини знайшли вчора, коли працівники Державної лісової охорони державного підприємства «Ківерцівське лісове господарство» патрулювали місцевість. Загинула червонокнижна тварина на території, що в зоні відповідальності приватного користувача мисливських угідь «Майдан Мисливський».
На місці працювала поліція, встановлюють деталі та обставини. За внесення в систему «Шлях» волинянин брав $700 США. 33-річний ковельчанин намагався посприяти військовозобов'язаному чоловіку потрапити за кордон, внісши дані до інформаційної системи «Шлях», завдяки якій чоловіки призовного віку з-за кордону доставляють гуманітарну допомогу. Затримали волинянина, так би мовити, на гарячому під час одержання $700 США від правоохоронців. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. Триває досудове розслідування. Ну і ще один 33-річний мешканець Ковельського району пропонував військовозобов'язаним чоловікам уникнути мобілізації. Казав, що може вносити відомості до системи «Шлях». Свої послуги спритник оцінював у $3000. Волинянину оголосили про підозру. За скоєне йому загрожує від 7 до 9 років позбавлення волі. Завтра, 20 жовтня, з 8:30 і до 9:30 ранку триватимуть профілактичні роботи на інженерному обладнанні з української сторони на пункті пропуску Устилуг-Зосін. Тож на цей час через знеструмлення, пропуск та митне оформлення всіх транспортних засобів в обох напрямках руху через кордон призупинять.
У нас існує гостра потреба провести профілактичні роботи на інженерному обладнанні, а тому 20 жовтня з 8:30 до 9:30, це всього лише годинка, буде знеструмлено обладнання в пункті пропуску Устилуг, і відповідно в цей час буде призупинено пропуск транспортних засобів, які там курсують. Перепрошуємо у водіїв, це недовго, сподіваємося, що це не принесе якихось незручностей, але просимо врахувати це під час планування своїх поїздок.
З російського полону звільнили ще одну волинянку. Додому в Україну повернулася Олена Бійовська, операційна сестра, яка родом із міста Володимир. Із 2014 року у жінки було 4 ротації на схід України. Потім вона працювала в головному військовому госпіталі Києва. За півроку до початку повномасштабного вторгнення медикиня перевелася до Маріуполя в команду лікарів 555-го військового шпиталю. Волинянка була в полоні Росії з 12 квітня.
Збував психотропи через закладки, відсидить за ґратами. Мешканець села Світязь Ковельського району вже був судимий за наркозлочини. У березні волинянин разом зі спільником купував у інтернеті психотропну речовину PVP, розфасовував її у полімерні пакети та розкладав у Луцьку у закладки. Суд визнав чоловіка винним і призначив покарання – 7 років і 1 місяць позбавлення волі з конфіскацією майна. Набирають в кредит мільйони, а потім оголошують себе банкрутами. До господарського суду у Волині масово йдуть банкрутувати фізичні особи. Просять списати їм не 100 тисяч гривень і не 150. Суми фігурують навіть у десятки мільйонів гривень.
Як тільки українське законодавство дозволило банкрутувати не лише підприємцям, а й звичайним громадянам, в судах тепер аншлаг. Фізичні особи масово почали оголошувати себе банкрутами. Приходять здебільшого безгрішні мільйонери. Тих осіб, котрі брали кредит на купівлю квартири, ми у судовій залі ще не зустріли. Банкрутувати йдуть з мільйонними боргами. Зараз у суді має бути аж 4 засідання про банкрутство фізичних осіб, але ніхто з них не з'являється. Серед банкрутів є свіженький, такий собі Олександр Олександрович Кузьменко. Скільки і кому заборгував, знає хіба що суддя. Ми вирішили побачити цього банкрута. У відкритих даних чоловік із таким самим прізвищем та іменем очолює фірму із продажу авто. Фірма мала би бути у Луцьку на вулиці Рівненській. Ми шукаємо таку фірму «Євробудкомфорт».
Нас немає.
То ви такої фірми і не чули, і ніхто не питав. Вони автомобілями торгують.
Не питали. Мене, ну, не те. Не питали, щоб Євробуд.
Що цікаво, Олександр Кузьменко кілька років тому за тією ж самою адресою мав іншу фірму «Бізнес-промстиль», теж з продажу авто, імпортували з-за кордону. Згодом цю контору перереєстрували у Запоріжжя. Фірма фігурувала у кримінальних справах.
В ході досудового розслідування встановлено схему ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах. В злочинній схемі на першій стадії скоєння злочину задіяні службові особи наступних СГД-імпортерів, а саме ТОВ «Бізнес-промстиль».
Цим розслідуванням займалась Генпрокуратура. Встановили, що за 2 роки з 2017 по 2018 фірма фіктивно продала автівок на 78 мільйонів гривень. Схема махінацій та порушення митних правил описана ще й в іншій судовій справі. У так званих скрутках ПДВ фірма фігурує та сама.
Нібито фірма купила у Німеччині авто за 4 тисячі євро. На запит німецькі митники повідомили інше. Авто коштувало не 4 тисячі, а 9,5. Та й одержувачем була інша особа, а не вказана фірма.
На думку митного органу, громадянин України, особа 1, перебуваючи на посаді керівника ТОВ «Бізнес Промстиль», з метою неправомірного зменшення розміру митних платежів надав до органу доходів і зборів інвойс від 29 жовтня 2017 року, що містив неправдиві відомості щодо вартості транспортного засобу, що в свою чергу призвело до зменшення розміру митних платежів на загальну суму 47 557 гривень 51 копійка.
Попри мільйонні обороти, фірма уже давно, де б ви думали, в банкрутах. Зате на плаву інша фірма під головуванням Олександра Кузьменка і теж займається торгівлею авто. Але де вона, так би мовити, плаває наяву, відомо, схоже, лише вузькому колу осіб, бо ж за офіційною адресою про фірму ніхто навіть не чув.
Я взагалі перший раз чую. Може, вони якось по-іншому називаються?
Ні, саме так, Євробудкомфорт.
Так вони може торгова марка бути люба там.
Чуєш це? Не знаєш, Євробудкомфорт торгують автомобілем?
Все писати.
А ті, що знизу люди через них купляли, це хто десь вони там були колись?
Тут брокерів мільйон сидить, то може то брокери якісь?
Митна фірма, може, яка?
Може митна фірма?
Я дивлюся, тут числиться директор Кузьменко Олександр Олександрович.
Взагалі даже без поняття.
Не знаєте таких, не чули. Шукаємо таку фірму «Євробудкомфорт».
Перший раз чую.
А ви давно тут орендуєте?
Я? Да, давно.
А ви не брокер, ні?
Ні.
Скільки кредитів міг набратись вже сам директор фірми, чи то його однофамілець оголошує себе банкрутом і хоче посписувати із себе борги, поки що невідомо. Телефонний номер, вказаний у відкритих даних, не відповідає. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Зміни на проспекті Соборності у Луцьку. Від перехрестя вулиці Чорновола до проспекту Молоді організовано смугу для маршрутних транспортних засобів. Вона позначена відповідними знаками та розміткою. Цією смугою можуть їздити лише маршрутні транспортні засоби. Крім того, у зв'язку зі зміною схеми руху транспорту на проспекті Соборності перенесли зупинку громадського транспорту площа Героїв Майдану. Для чого були потрібні ці зміни, маємо нагоду запитати у директора департаменту житлово-комунального господарства Луцької міської ради Миколи Осіюка. Він з нами на телефонному зв'язку. Пане Миколо, доброго і мирного вечора вам.
Доброго і мирного вечора вам так само.
Пане Миколо, давайте одразу до цієї розмітки, яка з'явилася, і до цієї смуги руху для громадського транспорту. Така історія, так, що ми маємо окрему смугу руху для громадського транспорту. Це новинка для Луцька чи вперше таке організовується?
Так, це фактично новинка для міста Луцька. Було проаналізовано, було проведено багато зустрічей із різними учасниками, і з поліцією, і з представниками фірм, організацій, з представниками, які влаштовують організацію маршрутного руху транспортного по території міста Луцька. Ми проаналізували дану ситуацію і було прийнято рішення спробувати якби такий експериментальний варіант влаштувати цю ділянку по проспекті Соборності праву сторону від вулиці Чорновола до вулиці, до проспекту Відродження, вірніше, через проспект Молоді, спробувати організувати в три смуги руху, тобто крайня права – це для руху громадського транспорту і дві смуги руху для звичайного транспорту. Звичайно, це не забороняє заїжджати в двори, виїжджати і так далі. Єдине, що забороняє громадська, смуга руху для громадського транспорту, паркувати транспортні засоби.
Пане Миколо, от хочу ще раз перепитати і уточнити, тому що одразу, коли з'явилася ця розмітка, не було розуміння у водіїв, так, були такі дискусії у мережі інтернет, що в зв'язку з появою цієї окремої смуги руху для громадського транспорту, нібито водії без порушення правил ПДР не зможуть повернути на проспект Молоді.
Ну, дивіться, це могло бути видно трошки, але якщо взяти картою, так.
Ну, чи дійсно існує така проблема, чи там дійсно змушені порушувати правила ПДР, аби повернути на Молоді, чи немає з цим проблем?
Такого немає. Там є розривиста смуга, можна проїхати, звернути на це увагу, тобто ви звертаєте, стаєте в крайню праву смугу і повертаєте. Це не забороняється правилом дорожнього руху і розміткою.
Пане Миколо, скажіть щодо перенесення зупинки, про яку ми згадували, так, це зупинка громадського транспорту площа Героїв Майдану. Себто от вона там була на проспекті Соборності 13, якщо не помиляюся, за цією адресою вона числилася, куди її перенесли, ну і в зв'язку з чим, пане Миколо?
З метою належної організації дорожнього руху ми її перенесли фактично, трошки далі, майже фактично напроти гостинця торгового комплексу «Гостинець», облаштували. Вона є влаштована з бруківки, ця зупинка громадського транспорту, і в зв'язку з необхідністю належної організації дорожнього руху. Так.
Пане Миколо, і ще от на завершення, що стосовно загальної ситуації, ми з вами обговорювали так розмітку і проспект Соборності. Ну, окрім розмітки, там проводилися якісь ремонтні роботи самої вулиці перед цим?
Звичайно, проводилися ремонтні роботи. Було влаштовано верхній шар дорожнього покриття, нижній шар дорожнього покриття, було влаштовано бордюри, влаштовані пішохідні переходи, влаштовано турнікетне огородження, багато інших робіт виконано, які були необхідні.
На жаль, вони не повністю у зв'язку з ситуацією, яка зараз у нас в країні, в зв'язку з війною, відповідно до вимог чинного законодавства, відповідно до постанови, не зовсім вони завершені, але ми максимально стараємося створити комфортні умови для лучан, гостей та мешканців міста. Можливо, це дійсно оця смуга для громадського транспорту не зовсім якби сприймається деякими мешканцями нашого міста, але я думаю, що якщо ви звернете увагу, в багатьох містах міста це вже почалося робитися.
Пане Миколо, ще от на завершення мали нагоду прочитати і побачити інформацію на сайті Луцької міської ради. Учора ви і Луцький міський голова відвідали окремі села Луцької громади, де відремонтували дорогу. Тобто, попри те, що наразі існують певні обмеження у видатках, все-таки Луцька міська рада наразі має змогу ремонтувати окремі відрізки доріг, наскільки ми зрозуміли.
Так, ми виконуємо поточний ремонт самих, як би так сказати, найгірших ділянок як вулиць міста, так і на території міської територіальної громади, тобто і по селах міста, і скрізь, тобто врахуємо всі зауваження і прохання мешканців Луцької міської територіальної громади.
Тобто, пане Миколо, правильно я розумію, це не капітальні ремонти доріг, це поточні.
Ні, це не капітальні, це є поточні видатки, так.
А в цьому випадку, якщо ми говоримо про села, от які села можете назвати, де вже відремонтовані є дороги, поточний зроблений ремонт доріг. І, звичайно, пане Миколо, все-таки ми знаємо, що багато сіл Луцької громади, вони розташовані понад магістралями, так, дорогами, де активний рух транспорту. Ось в цьому випадку, якщо ми говоримо про поточний ремонт доріг, все-таки ремонтуються дороги, які знаходяться, так би мовити, у секторі приватної забудови, чи це от такі магістралі ремонтуються?
Станом на сьогоднішній день ми виконуємо роботи як і по магістральних вулицях, тобто ми надаємо відповідні запити на Державну службу місцевих автомобільних доріг, на службу автомобільних доріг Волинської області. Якщо вони не мають такої змоги з обмеженістю фінансування, коли в нас є змога, коли є запити людей, ми стараємося максимально виконати роботи, де люди, є запити відповідно від людей, є запити від мешканців відповідних територіальних громад, відповідних територіальних, сіл, які знаходяться на території нашої Луцької територіальної громади. Це там, наприклад, там вулиця Друзького, вулиця Івана Франка в селі Дачному, там вулиця Лисенка в селі Великий Омеляник, вулиця там Лісова в Заборі і багато-багато-багато інших вулиць. Максимально виконати всі прохання людей, і навіть якщо, можливо, десь це не відноситься, ми отримуємо дозвіл офіційним листом від служби місцевого автомобільних доріг і виконуємо ці роботи там струменевим методом, методом ямкового ремонту, там грейдуванням, ну, щоб просто люди, ну, змогли їздити, маршрутні транспортні засоби могли курсувати, могли там шкільні автобуси проїжджати, мешканці могли користуватися своїм приватним транспортним засобом і так далі.
Дякую вам, пане Миколо, за відповіді. Нагадаю, на телефонному зв'язку був Микола Осійок, директор департаменту житлово-комунального господарства Луцької міської ради. Обговорили ось появу у Луцьку на проспекті Соборності нової розмітки. Нагадаю, там з'явилася окрема смуга руху для громадського транспорту. Така історія в новинку для Луцька, тому дійсно у людей виникали питання щодо того, ну як має відбуватися рух звичайного транспорту, тобто ті автомобілісти, які їздять цією дорогою, думали про те, як же ж правильно повертати із проспекту Соборності на Молоді. Це можна зробити без порушень правил ПДР. Ну і нагадую тим людям, які користувалися громадською зупинкою на Соборності 11, її перенесли недалеко, це ближче до повороту. Хто шукає цю зупинку, це ближче до повороту на проспект Молоді. Тобто трішки потрібно пройтися Соборності 13, там нова є зупинка. Ну і нагадую нашим глядачам, що поки це усі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск дивіться вже о 20-й. Підписуйтеся на наш телеграм-канал ТРК Аверс, щоб знати більше і дізнаватися про все вчасно. Дбайте про власну безпеку і тих, хто поруч із вами. Не нехтуйте сповіщеннями про повітряну тривогу. До зустрічі в ефірі.
Спочатку карантин, а згодом війна. Попри важкі умови навчання, останніми роками школярі та вчителі роблять усе для того, аби рівень знань був високим. Очільник департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар каже, що цього року учні Луцької громади показали найкращий результат в області. 96 уже випускників закладів освіти Луцької громади здобули найвищі бали на мультипредметному тестуванні.
Досить непоганий показник і в приєднаних громадах. Це і Забарлівська школа непогано показала себе, і Княгининський ліцей, і Жидичинський ліцей. Всі решта закладів досить непоганий результат. Якщо навіть і немає 200 бальників, є гарний показник 190+. Показники досить високі, педагоги досить якісно працюють, досить методично підковані. Це говорить про те, що в кожному закладі освіти без винятку є чи то заслужений вчитель України, чи народний вчитель України.
У Луцькому ліцеї номер 9 цьогоріч уже колишні 29 учнів склали мультипредметний тест на 200 балів. Це кращий результат по області. Директор закладу Олександр Дубина каже, що пишається не лише учнями та їх здобутками, а й вчителями, які довели, що навіть в умовах онлайн-навчання Можна якісно навчити дітей.
Вчитель Оксана Леонідівна Мала підготувала 13 випускників, які отримали 200 балів з математики. Вчитель історії Пастушок Оксана Михайлівна 7 випускників, які отримали найвищий бал з історії. Дем'янчук Світлана Миколаївна підготувала 5 випускників, які отримали вищий бал з математики. Кузьміна Олена Іванівна підготувала випускника, який отримав 200 балів з української мови. Ну і ваш покірний слуга, як вчитель української мови, трьох випускників з української мови.
Цього року вчитель математики з ліцею номер 9 Оксана Мала підготувала 13 учнів, а це більша частина класу, які на іспиті здобули найвищий бал. Зізнається, що навчати в онлайн-умовах складно, але можливо, коли учні вмотивовані.
Вони знають, що вони хочуть в своєму житті, йдуть до своєї мети, і, в принципі, це мотивація йде внутрішня. Старші класи, вони обирають профіль вивчення поглибленої математики, вони знають, що це нелегкий шлях для них, і тому вони вмотивовані. Діти завжди різні. Я думаю, що ми прогресуємо.
Результати, які показали діти Луцької громади на цьогорічних іспитах, доводять, що гарні знання можна здобути навіть під час онлайн-уроків. Головне – це бажання вчитись.
20 жовтня температура повітря в Україні відчутно знизиться. На усій території, окрім західних областей, задощить. На заході України переважатиме сонячна погода. Тут уночі від 2 до 5 градусів тепла, удень від 9 до 13 тепла. На сході дощитиме. Температура нічної пори від 7 до 10 тепла, денної від 11 до 15 тепла. Невеликий дощ очікується і на півночі України. Тут уночі від 2 до 4 градусів тепла, удень від 10 до 12 тепла. На півдні хмарна з проясненнями погода, у Сімферополі дощ. Тут уночі від 8 до 9 тепла, удень від 12 до 16 тепла. Дощова погода охопить і деякі центральні області. Тут уночі від 2 до 6 тепла, удень від 11 до 13 градусів тепла.